О, це ти, Пері Качкодзьоб. У мене обмаль часу, розумієш, до мене приїжджає мій старий вчитель, і у нас завжди були дуже специфічні стосунки. Краще пояснити це через пісню. Оціни, тільки не суди суворо. Вчився я у школі зла, доля в мене весела була. Вчитель, що навчав, мене зневажав, а я все ж першим стати мріяв. Я хотів, щоб наставник мене розумів, але він мене тихо ненавидів. У мене є тепер шанс усе змінити зараз, зробити так, щоб він думку змінив. І здивувати професора.
Себе покажи,
І здивувати професора.
його думку зміни, все робив ти дарма, бо визнання нема.
А кожен вчений прагне його. Я вражу свого професора, здивую його, іначе буду невдаха і дурний бідолаха. Як найкращий учитель, мій найгірший мучитель, досягнень моїх не оцінить. Я вражу свого професора, я вражу свого професора, я вражу свого професора, здивую його.
Свого професора, свого професора.
Тепер ти знаєш мій план. Ти, ти, ти можеш зачекати, я розплачусь танцівницями.